Так, у нас рубрика пізнавальна, не знаю, зима. Заказав я собі отакі лопухи. Що тут написано, я навіть не знаю, чесно кажучи. Мотосінол. В общем, отак. На Вестрома вони пасують нормально, в принципі. По розміру вони великі, ціна щось десять чи одинадцять баксів. І вони тут, типа, такі внутрі пухкенькі. Ну, нормально, в общем. Е, підігрів наполовину, перчатки старі зношені, он зашиті, нормально все хорошо. На вулиці десь плюс два, проїхав я сто кілометрів. Ото таке. Так що рекомендую. По якимось таким моментам на Вістромі нема підігріва сідухи, але є підігрів рук. Я вирішив не ставити підігрів сідухи сюди, тому що він тут не дуже потрібен. І по вітрозахисту досить все нормально. Не скажу, що в ножки, звісно, тепло, хоча по ножкам є свій момент. Це у нас там стільки з підігрівом. Коротше, у мене шнурочок отак один і отак от другий йде. І вони там в повербанк впираються. І хочу вам сказати, що в принципі досить непогано вийшло з подогрівом. Подогрів звичайний там чотири бакса, по-моєму, на Аліекспресі, і він в А Т Б ще продається. Там такі дві стільки і під U S B воно. От таке. Ну і повербанку треба. Так що, якщо ви можете катати в холод, то катайте в холод. <laughs> Тільки обережно. Все, всім па-па.